Російські окупанти люто б'ють по Одещині, щоб відрізати половину області, атакуючи два ключових стратегічних моста – у Затоці і у Маяках. Яка зараз з цим ситуація? Що задумав ворог і як ми реагуємо? Дізнайтесь в цьому випуску, друзі, підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал і не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Ну і давайте, щоб часу не гаяти, одразу будемо починати. Отже, давайте з фактів. Коротка хронологія. чотирнадцятого грудня масована атака на міст у Затоці. Близько сорока Б П Л А типу «Шахед», двадцять влучань, як писали тоді у пресі. Залізничне сполучення з Буджаком перервано ще з дві тисячі двадцять другого року і тепер пошкоджено, виходить, ще і автошлях. Далі у нас вісімнадцятого і двадцятого грудня серія атак на автодорожній міст у Маяках. Використовували дрони і балістичну ракету, як тоді повідомили ЗМІ. Сьогодні, друзі, нова атака. Російські дрони знову атакували міст в Маяках. Нагадую, що двадцять першого грудня після попередніх атак тільки-но відновили рух трасою Одеса-Рені, і ось знову нова атака. Наслідки після ранкового е, обстрілу ще з'ясовуються, але після попередніх атак наслідки були такими. Рух важкого транспорту по ключовій трасі Одеса-Рені, М п'ятнадцять траса відома, була тимчасово припинено. Складно було дістатися там до цілих дванадцяти пунктів пропуску на кордоні з Молдовою і Румунією, ну тому що були певні проблеми. Це Паланка, це Рені, це Орлівка, ну і так далі. Фактично, після атаки на міст у Маяках вся Бессарабія, це там близько двохсот кілометрів території з сотнями тисяч жителів, опинилася, ну так би мовити, у транспортній блокаді. І це насправді не перебільшення. Для того, щоб зрозуміти мету ворога, треба зрозуміти насправді цінність, друзі, цієї артерії. Міст в Маяках – це не просто переправа, це фактично там єдиний залишений справним шлях, який з'єднував Буджак, південно-західну частину Одещини, з рештою області та Україною після руйнування мосту у Затоці. Через нього йде, перше, логістика до дунайських портів Ізмаїл, Рені, а це, до речі, наш, ну, повітряний коридор після блокади чорноморських портів. Через них йшов експорт зерна і імпорт критично важливих товарів. До шістдесяти відсотків всього імпорту палива в Україну проходило саме цими е, портами. Удар по мостах – це удар по нашій енергетичній безпеці. Так, треба одразу зазначити, що в уряді сказали, проблем з паливом не буде після е, атаки, а і, і їх дійсно не було з е, паливом. Але зрештою маємо усвідомити, велика кількість палива везеться саме цим шляхом. Далі ще одна причина – зв'язок з Є С. Вірніше, не причина, а те, як використовуються подібні логістичні шляхи. Ця траса, друзі, це прямий шлях до кордону з Румунією і Молдовою, ну а далі, як ви розумієте, до Євросоюзу. Експерт, відомий експерт в радіоелектронній галузі Сергій Бескрестнов, більше відомий як Флеш, він прямо каже: дивіться, росіяни намагаються саме відрізати дунайські порти, паралізувавши нашу логістику, а отже, завдати удару по економіці і армії одночасно. Ми це питання з вами обговоримо окремо. Тому постає питання, а яка мета? Чому російські виродки це роблять? Що вони хочуть зробити? Експерти виділяють цілий спектр цілей, і всі вони працюють одночасно. Ну, треба сказати про те, що найочевидніша історія – це економіко-логістична мета. Паралізувати роботу дунайських портів, ускладнити постачання півдня, включаючи військове, зробити регіон економічно нежиттєздатним. Як казав, до речі, керівник програм Центру «Стратегія двадцять один», ворог знищив практично всю логістику до дунайських портів. Я не знаю, чи насправді аж так потрібно говорити. Зрештою, я не знайшов підтвердження, що вся логістика була знищена. Між тим, це його думка Павла Лакійчука. Далі, друзі, це психологічна операція. Вона дуже небезпечна насправді, тому що, ну, слухайте, Росія хоче створити відчуття ізоляції у мешканців Буджака. Вас відрізали, про вас забули і так далі і тому подібне. І насправді це може спрацювати. Вони хочуть поширити паніку, безпорадність. Спочатку там били по енергетиці перед святами, тепер по дорогах, шляхах, по мостах і так далі. І от Сергій Братчук, з яким я часто доволі проводжу інтерв'ю, в останньому мені спілкуванні сказав про те, що це тиск. Це тиск, щоб зробити людей поступливішими, да? Підірвати довіру до влади. От, мовляв, дивіться, влада не може вас захистити. І так далі. Є ще багато, насправді, цілей, і одна з них – це геополітична і безпекова. Тому що ізолювати Буджак, створивши вогнище безпекових і гуманітарних проблем, як кажуть наші військові, зокрема військовослужбовець Нацгвардії Денис Соколов, це їхній пріоритет. Посилити тиск на Молдову, вони хочуть грати на її власних проблемах з Придністров'ям. Відволікти сили і увагу, тому що треба змусити Україну кидати ресурси на відбудову логістики, на захист тилу замість наступу. Тобто це, це в комплексі потрібно розглядати. Але головне, друзі, насправді, там з військової точки зору, це не дає Російській Федерації великих переваг на фронті. Це тероризм, це удар по цивільній інфраструктурі, і це підтверджує, що Росія плювати хотіла на будь-які там правила війни і так далі. А, так, звичайно, да, ми з вами не маленькі діти, ми маємо розуміти, що цими шляхами також йде і військове постачання. Це не секрет, військову таємницю не видаю, про це кажуть безпосередньо самі експерти. Але, зрештою, є інші шляхи, просто довше буде за часом.
Так чи інак, ми маємо враховувати цей аспект. І тут ми підходимо до, напевно, найболючішого питання, яке задають собі люди на півдні. А чи не готують нам, умовно, там, друге Придністров'я? Чи може Росія спробувати там військово підірвати цей регіон? Давайте почнемо з погроз Путіна, тому що він відкрито говорив про удари по портовій інфраструктурі як відповідь. Він грозився відрізати Україну від моря. Пам'ятаєте, коли зустрічався з американцями, не так давно це було, він говорив про те, що якщо Україна продовжить е, там знищувати танкери, він назвав це піратством, до речі, ми відріжемо Україну від моря, будемо бити по портам і так далі. А Буджак – це порти. Проте давайте реалістично на це дивитися. Військовий десант з моря чи повітря. Ну, послухайте, по-перше, це самогубство для Російської Федерації, тим паче за нинішніх умов. Наші сили готові. Наступ з Придністров'я, ну, я робив окремий випуск, вони не зробили цього в дві тисячі двадцять другому році, коли був шанс, і не зроблять це зараз. Та й ресурсу там недостатньо. Знову ж таки, повертаю вас до окремих випусків щодо Придністров'я. Глава ГУР, ну, не, навіть не те, що глава ГУР Буданова, а в цілому головне управління розвідки повідомляло, що Росія зараз доволі сильно активізувалася в Придністров'ї. Вона розконсервовує техніку, вона готує операторів безпілотних систем, вона, посеред іншого, будує там заводи з виробництва Б П Л А, вона призов відновляє. Все це дуже і дуже важливо, тому ці фактори ми не можемо також не враховувати в нашій темі. Але поки що це нереально. Тоді що? Мета – підготовка ґрунту, так би мовити, да? Створити таку ситуацію, коли ізольований, затемнений, тому що і блекаути, і так далі, з паралізованою там економікою регіон почне варитися, так би мовити, у власному соку. Це ідеальне середовище для провокацій, для створення напруги. Це довгострокова стратегія, насправді, яка розрахована на виснаження. До того ж, друзі, підкреслюю, перекриття важливої артерії військового постачання. Тепер найскладніше, що робити, якщо мости таки будуть зруйновані? Зараз, нагадую, нам невідомі наслідки після останнього удару, але зрештою, ну, нічого гучного ми не почули. Тобто, хочеться вірити, що все окей. Да? Що буде, якщо мости будуть зруйновані? Запасний там шлях лише один, він через Молдову. І тут ми впираємось там фактично в проблему, коли через територію Молдови є там коротка ділянка дороги, вона з'єднує дві частини Одещини, як відомо, але це вісім кілометрів з обов'язковим прикордонним контролем. Це створює чергу, це створює проблеми, затримки. І за ці, до речі, вісім кілометрів, я от коли готував цей ефір, я знайшов цікаву новину, я про це не знав, що за ці вісім кілометрів Україна колись віддала Молдові ділянку на Дунаї під порт.
Джурджулешти, да, який вони потім збудували. Що далі, друзі? Єдиний розв'язний варіант – домовитися з Кишиневом про безперешкодний транзит усіх вантажів і людей. І, до речі, робота з цього напрямку е, триває, я так розумію, тобто тут проблем не буде. Що робить зараз наша влада? Тому що Одещина потерпає. Питання логістики і захисту Одещини е, обговорювали на засіданні Ставки. Остання ставка була саме цьому присвячена, і акцент роблять перше – посилення П П О регіону. Зеленський навіть анонсував зміну командувача повітряного, повітряного командування «Південь» для того, щоб покращити е, ситуацію. Він каже про те, що так, у нас там, можливо, є певні проблеми з П П О, але командування має знаходити там шляхи виходу з ситуації. Друге – це е, планування відновлення логістики, поновлення мостів, там організація переправ і так далі. Третє – посилення роботи на південному кордоні, особливо біля Придністров'я, друзі. Головне те, що проблему розуміють на найвищому рівні, над нею працюють і сподіваємося, що ситуація зміниться. Тому фактично, що ми маємо? Перше, атаки на мости, друзі, це не випадковий терор, це частина системної стратегії Росії. Мета – економічно послабити Україну, ізолювати Буджак, створити гуманітарну кризу і психологічний тиск. Далі безпосередньої загрози військового захоплення Буджаку немає, але є загроза його там поступової дестабілізації через блокаду. Далі е, треба сказати, що найслабша ланка зараз – це логістика, тобто потрібні швидкі рішення для забезпечення зв'язку з регіоном, і тут необхідна дипломатія з Молдовою. Ситуація не критична, але ми бачимо, що системні удари, які наносить Росія, можуть призвести до величезної проблеми, тому треба вже зараз про це говорити. Наші дії – посилювати протиповітряну оборону, відновлювати інфраструктуру, не давати розпалювати внутрішню паніку і підтримувати, звичайно, мешканців півдня, що я хочу зробити прямо в цьому а, випуску, тому що ми знаємо, як зараз, як зараз, ой, як непросто мешканцям а, Одещини і міста Одеса, зокрема. Тому е, Буджак не відрізати лише зруйну, зруй, там, руйнуючи мости. Але ці атаки – це чіткий сигнал, що ворог намагається задушити наш південь, наші порти, наші зв'язки з Європою. Розуміючи цю стратегію, ми можемо не тільки там краще захищатися, але й ефективніше протидіяти. Тому підтримуємо Збройні Сили України, друзі, будьмо обережні, не там поширюємо паніку. Разом ми цей тиск обов'язково витримаємо, але не можна не відмітити, що ворог добряче взявся за південь, на жаль. І ми будемо продовжувати висвітлювати цю тему в наших наступних випусках. Бережіть себе і на все добре.